Дорогі мої рідні мої земляки нашого геніального пророка, двохсотлітнього Тараса Шевченка. Послухайте одну річ і ви переконаєтесь, настільки Україна має. Таке глибоке і велике духовне багатство, як Тарас Шевченко. Сьогодні ніби він написав оцей бірм і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в крайні, і не в украйні моє дружнє послання і смеркає і світає, день Божий минає, і знову. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу, на розбуттях подаю, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засібають. А що вродить, Побачите, які будуть жнива. Каменіться не Діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. Своїй хаті, своя й правда і сила, і воля. І... Немає другого Дніпра, а ви предеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого волі волі, братерство братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля. І в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, те, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді були. І сонця правди В німецькі землі не чужий Придеться знову, якби взять і всю мі землю з собою дідами крадене добро та й і остав би сиротою святими гороби Дніпра. Ех, якби те сталось, щоб ви. Не вердались, що там не дихали, де ви просли, не плакали б діти, мати б не відали, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріхло Смердячого гною на чистій широкій На вольній землі. І люди б не знали, що ви забили. І не покивали на вас головою. Скоменіться, будьте люди, коли вам буде. Розголються незабаром. Розцаковані люди. Настане суд, заговорять, і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров сині море, дітей ваших, і не буде кому помагати. Отсувається брат брата і не мати, і тим марку заступить сонце перед вами і на віді пропланети своїми синами. Умийтеся, образ Божий, пагном не скверніте! не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те, тільки, щоб панувати, бо невчемне око. Загляне їм в душу глибоко-глибоко, то знаю, це небожата, чия шкура, та й засудять і мудрих не мудрі, одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрець би була сумня, а то залізете не на небо. Ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ні раю, нема й Бога. Тільки я таку цей німець узлувати, а ніж нікого. Добре, брат, Що ж ти таке? Нехай скаже німець. Ми не знаємо. От так то ви навчаєтесь. У чужому краю німець каже «Ви – моголи, моголи, Моголи! золотого та, та Голи». Німець каже «Ви – слав'яни, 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 славних прадідів великих, правних і поганих. І колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і слав'янофіле та так і, притесь, і всі мови слов'янського люду, всі знаєте. А своє дасть світ! колись буде не по своєму благолеті, як німець покаже. Та до того історію нашу нам розкаже. А тоді ми заходилися, добре заходилися по німецькому показу і заговорили так, що й німець не хвороба, учитель великий, та не те, що прості люди. А квалту, а крик, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія поема вольного народа, що ті римляни в богі. Що зна що не брути! у нас брути! і комплеси славні не забуті! у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови в голі слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах. На козацьких волі обкладених трубах. Подивіться лише добре. Прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова. не минайте ні тим, лижені ніколи. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми. Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Ну, Та й побачите, що Ой, що, ваші славні роки раби. Сміття ваші пани, яснобельможні гетьмани. Чого ж вечір ви, ви, сини сердешнім брати, що добре ходите в ярмі. Ще більше, як батьки, ходили, не чувайтесь, з вас деруть ремінь. А з бувало лій. Бати, що братство віру заступило, що синопом трапезондом галушки варило правда. Правда Наїдались! а вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсти на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю та земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чума не, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили, батьки за Москву і Варшаву і вам, синам, передали Свої кайтани, свою славу, доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребен точать. Посвітити, кажуть. Материні очі современними вогнями повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, падіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати, показуйте, за науку не турбуйте. Добра плата, розпадеться луда на чах ваших неситих, Побачите славу, живу славу, тідів своїх і батьків лукавих, не дуріте самі себе, учитесь, читайте. Оба, не цурайтесь, Бог та матір забуває, того Бог Канаді, того діти цураються, в не пускають, чужих не проганяють і немає слову на цій землі безконечні веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла не забуті дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я дав би веселого віку половину. Така то наша слава, слава України, Отак так і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви. Нучеників, кого, коли, за що розпинали <плес> ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться заплакана мати, благословить дітейство. Твердими руками і діточок поцілує вольними устами і забудеться срамотня давня година і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Open it!